Єдині новини тривають. Про головне на 7 ранку розкажу я, Лілія Налягака. США допомагатимуть Україні з поверненням викрадених українських дітей та обміном полонених всіх на всіх. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками зустрічі з американським президентом та європейськими лідерами в Білому домі. Він також підтвердив, що нині відбувається підготовка спершу до двосторонньої зустрічі у форматі Зеленський-Путін, а якщо вона буде успішною, то й до тристоронньої за участю Дональда Трампа. Господар Білого дому, нагадаю, переривав зустріч з українськими і європейськими лідерами, щоб телефоном обговорити з Путіним це питання. Володимир Зеленський зазначив, що українська сторона готова до будь-яких форматів перемов на рівні перших осіб держав. А також дав зрозуміти, що питання окупованих територій він залишить для особистої розмови з російським диктатором. Також український президент повідомив, що гарантії безпеки західних партнерів для України будуть оформлені на папері впродовж 10 робочих днів і назвав кілька пунктів майбутньої угоди.
Частина гарантій безпеки, наша частина, так, я б так сказав, це сильна армія. Вона складається з нашого війська, заробітних плат. І тут виклик після закінчення війни: не можна втратити свою армію, не можна, щоб армія була зменшена в рази через те, що у вас нема фінансування. Пакет, який, це другий пункт, пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів. Третя частина – це наше виробництво дронів. І у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. А друга частина гарантій безпеки – це те, що можемо ми, так як ми. А друга частина – це те, що партнери зможуть для нас зробити. Як будуть працювати гарантії безпеки, які сили будуть працювати на захист України у разі повторення агресії.
Україна не повинна віддавати Росії Донбас. Так, за підсумками переговорів в Білому домі, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він порівняв такі розмови з відмовою США від одного зі своїх штатів. На його думку, Києву не можна нав'язувати територіальні поступки, а наступний раунд переговорів із росіянами має розпочатися з припинення вогню.
Німецького лідера підтримав французький колега. Еммануель Макрон зазначив, що у межах організації перемовин слід зупинити вбивства, і додав, що це позиція всіх присутніх європейських лідерів. Водночас сам Дональд Трамп не вважає припинення вогню обов'язковою передумовою для початку переговорів з росіянами. З цього приводу відбулася дискусія.
Чесно кажучи, ми б усі хотіли бачити припинення вогню. Найпізніше воно має початися з наступної зустрічі. Я не уявляю, щоб наступна зустріч відбулася без припинення вогню. Тож давайте працювати над цим і спробуємо чинити тиск на Росію, адже довіра до наших сьогоднішніх зусиль залежить від припинення вогню з початку серйозних переговорів. Тому я хотів би наголосити на цьому аспекті і хотів би бачити припинення вогню з наступної зустрічі, яка має бути тристоронньою, де б вона не відбувалася.
Мені вдалося закінчити шість війн і одразу обходився без перемир'я. Одна з них, яку ми вирішили тиждень тому з двома важливими країнами, і вона тривала 35 років, і нам не знадобилося перемир'я.
Оборона, виробництво зброї, євроінтеграція та соціальний захист. Оновлений Кабінет міністрів презентував програму дій. Зі скількох пунктів вона складається та які інновації містить, розповість Єлизавета Яковлева.
Місяць тому у Верховній Раді представили оновлений склад Кабміну. 30 днів по тому, як і прописано в законі, уряд презентує свою програму дій. У документі 12 стратегічних ініціатив. Серед головних – збільшити видатки на оборону та підтримка українських виробників зброї.
Нам важливо, щоб не менше 50% коштів, які виділялися з бюджету, були направлені на українських виробників. Нам потрібно масштабувати датську модель і зрозуміло, що такі проекти з Rheinmetall, BAE Systems, ми сподіваємося і плануємо, що вони будуть запущені до середини 26-го року.
Особливу увагу урядовці планують приділити євроінтеграції України, наблизити вітчизняне законодавство ще більше до норм ЄС. Допомогти в цьому, за словами голови Верховної Ради, має пакет спеціальних законів. У парламенті їх розглянуть уже найближчими тижнями.
Зареєстрували новий проект закону, який вчинить фаст-трек для прийняття євроінтеграційних законів. Одразу скажу, це буде непростий закон по проходженню в парламенті, але це буде та дискусія, до якої ми готові. Тому що ця дискусія визначає відповідальність насамперед за урядом в реалізації програми, пов'язаних з євроінтеграцією.
Та в Україні готуються не лише наслідувати практику розвинених країн, а й впроваджувати власні ноу-хау. Зокрема, у сфері технологій – електронний суд, є-акциз, система онлайн-моніторингу, цифровізація ліцензій у сфері грального бізнесу. Усі ці послуги презентують уже найближчим часом. А восени можна буде оформити онлайн-розлучення. Є хороша новина і для пар, що в електронній черзі чекають на свою дату укладення шлюбу в додатку «Дія».
Сьогодні у нас працює Є шлюб, і якщо, наприклад, у 2024 році, спочатку, з вересня, коли він почав працювати, ця програма, було до 2000 шлюбів укладено через цю систему, то в цьому році вже на сьогоднішню дату це близько 10 тисяч. І от, наприклад, ми з'ясували, що є навіть черга на півроку в «Є шлюб» для того, щоб укласти шлюби. До кінця місяця ця черга буде ліквідована.
Не оминули увагою урядовці і соціальну сферу. Згідно з програмою, 180 тисяч сімей отримують підвищену допомогу після народження дитини. Програма «Є ясла» та «Є садок» охопить 100 тисяч родин з малюками до 3 років по всій країні. Планують чиновники змінити підходи і до оплати праці педагогів, особливо тих, хто навчає дітей у прифронтових регіонах. Додаткове фінансування передбачене і для медичної сфери, причому йдеться і про медиків, і про пацієнтів.
Ми підвищимо зарплату медиків. Базова оплата лікарів первинної та екстреної медицини має бути не нижче 35 тисяч гривень. Для молодих лікарів, які після навчання в інтернатурі будуть працювати в прифронтових регіонах або в сільській місцевості, ми збільшили одноразову допомогу в 13 разів, це 200 тисяч гривень. І ми насправді запланували плановий чекап з 26-го року. Він буде мати базовий параметр, що раз на рік кожна людина віком до 40 років зможе безоплатно пройти обстеження.
У Міністерстві культури закінчать роботу над програмою розвитку креативних індустрій. За аналогією зі вже чинною ініціативою «Власна справа», сферу мистецтва та медіа хочуть підтримувати грантами. Посадовці запевняють, усі нововведення представлять у вересні.
Це один з способів підтримати наше книговидавництво, підтримати українські медіа, особливо прифронтові, невеликі медіа, які діють і потребують зовнішнього фінансування. Ми хочемо створити особливі умови для креативних індустрій, оскільки це та сфера, де створюється український контент, українські товари і послуги, що максимально важливо для заміщення ворожого контенту.
За програмою дій уряду Україна планує залучити 37 мільярдів доларів макрофінансової допомоги протягом найближчих 2 років, а також забезпечити додаткові інвестиції у відновлення України. Єлизавета Яковлева, Вадим Ревун, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ірина Баглай вже готова продовжити єдиний марафон, а я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск за 20 хвилин.
Лабораторії по створенню дронів на передовій, оперативна ситуація на Харківському напрямку та битва з вогнем на Миколаївщині. Про це за мить у нашому ефірі.